Для тих, хто дивиться в екран і каже, ти хто взагалі такий, то я Юрій Петрушевський, і в нас тут програма, де ми збираємо шлак за тиждень і видаємо його вам. Але не просто вивалюємо на голову, ні, ми розставляємо все по силі зашквару. І почнемо ми з маленьких мишенят і поступово дійдемо до головної події зашкварного тижня. Але є одна проблема. Нас постійно намагаються заблокувати, бо ми тут регочемо з росіян. Хтось каже русофоб, а я й не сперечаюсь. Єдине, що попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал. Це не просто якась там мантра, яку я повторюю. Це єдиний спосіб зробити так, щоб це відео потрапило в рекомендації, а не втопилося в скаргах росіян. Тому від вас лайк, підписка і коментар, а від мене традиційне «Let's go!». Відкриває хіт-парад зашкварів не росіяни, а миші. Мишей на фронті так багато, що наші захисники страждають від них не менше, ніж від морозів чи окупантів.
Да, вони в рукаві.
Я коли бачу таке відео, то в коментарі приходить газета «Порадниця», і всі українці кажуть: купіть отруту, поставте пастки, заведіть котика. А наші хлопці такі, е, те, що ви бачите на відео, це результат, коли все це зробили.
Продовження атракціону, будинку, їдальні, спортзалу і нова секція поліпшений спортзал.
І ви ж розумієте, що це не тільки наша проблема, а й росіян теж. Як гадаєте, чому цього року мишей так багато? Ну, точно більше, ніж минулого. Варіанти пишіть в коментарі. Якщо ми вже про тваринок, то я побачив, як хтось дуже креативний запропонував новий стартап для росіянчиків.
До речі, такі відео, де песик доїдає живого росіянчика, можете знайти в моєму телеграм-каналі Петрушевський. Це тут, в Ютубі, нас обмежує цензура, а в ефірі прямого Нацрада, але в нас в телеграмі повна свобода і тотальна русофобія. Тому пишіть в пошуку моє прізвище Петрушевський і підписуйтесь, там таких відосів повно. На вісімнадцятому місці історія про російське Л Г Б Т. Я вам минулого тижня розповідав, що їх визнали екстремістами там за поребриком. Так, Хамас і Талібан вони приймають в рашці, а Л Г Б Т – це екстремісти. Тому на минулих вихідних розпочалися облави в гей-клубах Москви та Санкт-Петербургу, і людей роздягненими виганяли на мороз.
Я там был, меня просто... Я обосрался, честно. Когда остановилась музыка и сказали, что облава ментов, я подумал, что все, меня посадят на двенадцать лет. На выходе сфотографировали паспорт. Понимали, мы стояли триста человек голые, просто в трусах одних, и ждали, пока нам вынесут одежду, и никто не понимал, что происходит. В плане, мы не понимали там, э- забирают ли нас Бобик или нет.
Я ж правильно розумію, що скоро геїв саджатимуть в тюрми, а, але вони зможуть виходити через фронт, і позиції наших захисників справді штурмуватимуть пі в прямому сенсі цього слова. Я не гомофоб, якщо що. До речі, про них знайшов відео середини двотисячних, де Сергій Наришкін, це нині директор Російської служби зовнішньої розвідки, в Страсбурзі запрошує європейців відвідати російські гей-клуби.
И в Москве, в других городах России есть много вот, ну, так называемых гей-клубов. Я э, не бывал, но свидетели говорят, что там очень хорошо, комфортно чувствуют себя эти люди, хорошо проводят время. Если вот кто хочет, так сказать, получить в этом подтверждение, пожалуйста, я приглашаю в Москву. Ну, э, к сожалению, я сам не смогу вместе с вами посетить клуб, но я обязательно о вас позабочусь.
Ще одна неприємна штука сталася цього тижня – двадцять дев'ята річниця підписання Будапештського меморандуму. Спочатку Кравчук це почав, потім Кучма закінчив, і вони почали віддавати і знищувати нашу ядерну зброю в обмін на гарантії безпеки, які так ніхто і не ратифікував. Це вже потім ми віддавали крилаті ракети за газ, а наші літаки в Полтаві різали болгарками.
Конкретно цей бомбардувальник вже в мирні часи здійснив одинадцять пусків ракет, про що свідчать ці нанесені зірки. До речі, ракети до таких літаків почали знищувати минулого тижня. А сьогодні літак розрізали на три частини. Це означає, що його ліквідовано.
Зараз точно з таких тушок Росія запускає по нам точно ті самі ракети, які ми їм передали. А тоді вся країна за цим просто спостерігала з новин.
Тепер безносий і безхвостий літак зробив свій останній виліт у дев'яносто третьому році. Перед тим, як його знищити, з літака запопадливо зняли все секретне і несекретне обладнання. Правда, льотчики кажуть, якби були гроші на продовження ресурсу літака, він би прослужив до дві тисячі п'ятнадцятого року. Інше питання, чи зміг би він реально служити, коли в української армії не вистачає грошей на пальне.
Ніколи такого не було, і ось знову в Україні завірусився російський серіал. Називається він «Слово пацана». Це така собі сучасна бригада з братом два, але про кримінальних малолеток з пізнього совка з Казані. Українські блогери не бачать нічого такого в тому, щоб дивитися російські серіали.
Вышла пятая серия «Слова пацана», но я прошу вас, не смотрите ее, это очень... Я, я смотрю с паузой, это пиздец.
Сериал Бомбини. Сериал охуенно сделан э, вообще от А и до Я. Персонажи, диалоги, сюжет, все в динамике, все держит от первого до последнего кадра, прям приковывает, все бомба.
Саундтрек до цього серіалу в топі українського iTunes. Купа людей пише коментарі: а що такого? Який хочу серіал, такий дивлюсь. Або нехай в Україні таке якісне зніматимуть, і я буду дивитися. Люди! Агов! П'ята частина України окупована, більше сотні тисяч загиблих та поранених. А ви це толеруєте? Ви розумієте, що не треба ніяких танків і ракет, що тільки тому, що Путін хворий на голову дід, він поліз сюди ракетами, а вкраїнчиків можна було просто серіалами і піснями окупувати. Та так і було насправді. Ми ж були повністю в російському культурному сегменті. Більше половини російськомовних, але з війною почало все змінюватись, проте ворог робить висновки і знову атакує нас так, наші мізки. А вкраїнчик каже, а мені все одно, звідки серіал, він цікавий і вне політики. Вне політики тупо сидиш в укритті і дивишся російський серіал. Так, мене це бомбить, серйозно. Це так тупо, що не треба ніяких зусиль, щоб знайти спільний знаменник між українцями і росіянами. Або люди, які думають, що в інтернеті можна заробляти гроші без відповідної освіти і навичок. Вам приходила ось така смс-ка в один з месенджерів. Хтось карявою українською пропонує заробіток. Це тупо розвод на гроші, причому дуже тупий, але країна, <laughs> в якій кілька років працював ем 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 два, все одно на нього ведеться. Вам пропонують гроші за лайки і коментарі, причому виплати дуже дивні. За кілька коментарів вам вже готові заплатити, але схема така: ви надсилаєте п'ятсот гривень, вам назад шістсот п'ятдесят. Далі ви надсилаєте більше, більше, ну і більше назад. Ну і так продовжують кілька разів, а потім бах, ви переводите вже п'ять тисяч гривень і вони назад не повертаються.
Та хто на таке поведеться, скажете мені ви? Людоньки, тільки клієнти Монобанку за листопад перевели шахраям шістдесят п'ять мільйонів гривень. Тому, люди, не ведіться на всі ці смски чи ще якусь лабуду і пам'ятайте, співробітники банків ніколи не будуть питати у вас телефоном будь-які ваші дані. Вибачте за те, що витрачаю місця в хіт-параді на те, щоб пояснювати очевидні речі, але лайк, якщо думаєте, що це стане комусь корисним. На чотирнадцятому місці вже русня. Співачка ротом Ханна в інтерв'ю пояснила, що таке патріотизм.
Но я патриот. Мгм. Я патриот, и как бы чисто по своим там каким-то политическим соображениям я Паше сказала, что второго ребенка я в Америке рожать точно не буду. Поехали в Дубай.
А чого не в Росії? А що такое? До речі, в Росії наразі ось такі реклами перед святами.
Уверенность и сила. Таким она хочет видеть себя. Брутальным, надежным, стильным. Как комплект мужских аксессуаров «Гермес» от Леомакс. Объемный крест и цепь панцирного плетения. Массивный крест «Гермес». Ювелирная сталь, благородный блеск и эффектный объемный дизайн. Сразу три креста в одном. Мощный крест идеально сочетается с цепочкой панцирного плетения.
Крест Гермес три в одном. По-перше, це просто хрест. По-друге, відкривашка для пива чи залог в ломбард. А по-третє, якщо ти не православний, а просто любиш хрести, то тобі спеціально назвали його ім'ям давньогрецького бога торгівлі. На дванадцятому місці в нас росіянські технології і відкриття. Виявляється, газон можна стелити зверху на сніг. Не вірите? Ось дивіться.
Третье декабря. Идет посадка газона.
А по-друге, якщо в тебе протікає газова труба, то її можна просто відремонтувати скотчем.
Вот так вот у нас работает аварийная служба. Как можно на скотч привязать, устранить поломку, это вообще не понятно.
Ось де точно не допоможе ні паяльник, ні скотч, ні газон, так це типовій російській школі за кілька сот кілометрів від Москви. Я оце думаю, а може вони такі тупорилі, тому що ходили в такі навчальні заклади?
В апреле месяце должны были нам построить новую школу, садик в этом селении. Я сам уже, мне шестьдесят лет учился в этой школе.
В начальных классах. С тех пор, до сих пор не сделали никакого внимания нашей школе. Она, получается, как будто республика не участвует в наше село. В вагонах учатся дети, которые протекают после каждого дождя. При температуре двадцать пять градусов на улице, тридцать пять жара бывает. При минусе десять градусов, плюс три, плюс четыре бывает. Как можно в таких условиях учиться детям? Учителя тоже в кабинетах не могут нормально, в достаточном количестве свое знание показать детям. Вот у нас приезжали депутат Хамзаев, приезжали заместитель прокурора, заместитель председателя правительства. У нас есть условия и возможности и место для того, чтобы это строить. Сюда приезжали проектировщики и уехали обратно.
І знаєте, в них там дві крайнощі: або школи розвалюються, або в школах розвалюють, як сталося напередодні в Брянську. Однокласники так знущалися над дівчинкою-восьмикласницею, що вона прийшла в школу з дробовиком, завалила кривдницю, постріляла хлопців, які з нею глузували, і застрелилась сама. А російські пропагандисти знайшли цьому своє пояснення.
Ну, что навевает эта мысль? В первую очередь, девочки стремятся к гендерному равенству, значит, взялись за оружие. Второе, надо следить за все-таки пабликами и страничками школьников и студентов, что они там пишут, потому что там все скрывается. Недоработка опять правоохранительных органов и, соответственно, трагедия в семье. Но если трагедия в семье, значит, и родители виноваты, что ребенок добрался до огнестрельного оружия.
Ну, надо, надо смотреть, пока не, не, просто недостаточно информации, да, не могу.
Вот это первые мысли, которые навевает эта новость.
Це сьомий напад зі зброєю школярів в Росії за рік. Для них це вже норма, в якій вони живуть. А знаєте, чому так відбувається? Я поясню далі. Щоб довго не затягувати, чому російські діти стріляють одне в одного в школі, дивіться.
Я тренирую навык стрельбы с пистолета, с автомата. Я на тех выходных ездил в тир, стрелял с пистолета. Я хочу стать как э, мой папа, военнослужащий, ну, пойти по его стопам. Он погиб двадцать седьмого февраля две тысячи двадцать второго года при исполнении воинских обязанностей. Я хочу связать свою будущую жизнь со спецназом, защищать людей. Слава спецназу, смерть террористам!
Дітей плавить серйозно. От дивіться, юнармія або як в часи Другої світової війни Гітлер-Югенд.
Среди учеников семнадцатой Майкопской школы более двухсот дети участников СВО.
А двенадцать сегодняшних кандидатов на вступление в ряды юнармии и спортсмены, занимающиеся в спортивном клубе тайквондо и боевых искусств имени Саркисова.
Ні-ні-ні-ні-ні, ці діти воювати не будуть, ви що?
Каждый десятый бывший юнармеец, призванный на войну из Забайкальского края, либо погиб, либо пропал без вести. В юнармию берут школьников от восьми до восемнадцати лет. Их учат обращаться с оружием, оказывать первую медицинскую помощь и даже допрашивать пленных на английском языке.
Але звинувачують вони нас. Послухайте, що каже представник Росії в ООН.
А на днях, как сообщили украинские СМИ, в Центре подготовки резервов Гаймадатская сечь прошла обучение первая партия мобилизованных семнадцатилетних сирот.
Ну хоча б не Геймакеде, але не він у нас на восьмому місці. Ось ця пані і її звернення до Путіна.
Владимир Владимирович, пожалуйста, <laughs> услышьте нас. Просто если в этот раз вы нас не услышите и не поддержите нас, жителей Первоуральска, то жители Первоуральска в этот раз голосовать за вас не будут. Я простая жительница города Первоуральска. Хочу обратиться к нашему президенту Владимиру Владимировичу Путину. В нашем городе Первоуральске, Свердловской области, уйма проблем, на которые наша власть и наш губернатор не обращают никакого внимания. С июля месяца этого года с нашей водой творятся просто чудеса. Люди не могут пить нормальную воду, приготовить еду, постирать свои вещи. У нас идет из кранов просто прекрасная Кока-Кола. Все эти выходные, начиная с первого декабря, весь город Первоуральск сидит без воды. Наши бабушки-пенсионерки ночами стоят в очередь за водой по графику нашего привоза воды.
Взагалі я не розумію, чому вона жаліється, якщо по всіх каналах давно продемонстрували, що треба робити, аби проблеми з комуналкою закінчилися. Немає світла в дві тисячі двадцять третьому, відправ чоловіка в чорний пакет.
Два дома, две семьи, практически соседи. В обеих весной этого года мужчины отправились в зону СВО. Буквально месяц назад в обеих семьях вновь произошли одинаковые события. В их домах появилось долгожданное электричество.
Немає газу в дві тисячі двадцять третьому, відправ сина в чорний пакет.
Людмила Григорьевна живет в частном доме одна. Когда сына мобилизовали, все легло на хрупкие женские плечи. Каждое утро начиналось одинаково. Принести дрова, растопить печь и дождаться, пока нагреется дом. А уже к вечеру снова становилось прохладно. И так каждый день. Но теперь все будет по-другому. К дому наконец-то сегодня провели газ.
Топить не надо, это много очень. В моем возрасте таскать ведра с углем – это очень тяжело. А уголь сейчас подорожал.
Ну, такі тарифи, а що ви думали?
Взагалі, коли я думаю, чому вони такі тупорилі, то наступне відео все це пояснює. Спочатку затравочка, все як завжди.
В Упорово почтили память земляка, погибшего в августе при выполнении боевой задачи в зоне проведения спецоперации в Запорожской области. За отвагу и героизм рядовой Александр Потапов награжден орденом мужества посмертно. Высшую награду вручили матери бойца.
А потім настає апогей, і одразу все стає зрозуміло.
Когда началась спецоперация, одним из первых записался в добровольцы.
Он не отходил от телевизора, он постоянно смотрел, и потом все.
Ну серйозно, таке спеціально не вигадаєш. На п'ятому місці колишній глава ем ве ес Російської Федерації, якого журналісти смикнули після якоїсь засідачки.
Нам нужно обязательно э, Николаевская, Одесская область, как это обязательно, для того, чтобы не допустить мотивации НАТО, Запада взять ее в НАТО, Украину.
Тобто їм завжди буде мало. Давайте, щоб не одним дідом, на цьому місці покажу вам, як російську колону розвалило хаймарсами з вольфрамовими кульками ще восени. Пам'ятаєте, я казав, що всі ці відео в телеграмі без замилювань? Кажу ж вам, підписуйтесь на Петрушевський, лінк є під відео або шукайте через пошук. Мені так подобається, як вони розповідають, що санкції не працюють, слухайте.
Как только Россия начинает обороты, сразу против нее восстают другие страны. То ли они нам завидуют, то ли они нас боятся. Скорее всего, второе. Как только мы становимся сильнее, как только мы идем вверх, как только у нас экономика идет вверх, нас, нам включают санкции. Но и опять же, мы уже доказали всему миру, что чем больше санкций против нас, тем мы лучше живем.
Не працюють? А чому тоді протягом одного тижня сталося щонайменше чотири чи навіть п'ять поломок літаків Аерофлоту? Два з них екстрено саджали, а вчора взагалі сидіння загорілось через коротке замикання. А ось, наприклад, відео, як змінюють шасі у літака, бо воно зламалось і довелося сідати.
Не-не, уже заменили. Это как раз замененные укатывают.
Якщо ви думаєте, що це тільки пасажирські літаки страждають, то подивіться на відос, де в небі горить транспортний літак Ту двісті чотири.
Ё-моё! Ебать, смотрите, горит!
То що там кажете, санкції не працюють? Третє місце тут-ту-ту-ту-ту, піонери підстаркуваті чимчикують.
Отряд, вперед, шагом, марш!
Республіка Адигея то, звичайно, поплава, але в Казані є будинок, який стояв ще по ходу, коли Іван Грозний її брав.
Обычно я показываю вам новостройки и дизайнерские ремонты, а сегодня я хочу показать вам другую Казань. Пошлите.
Дом со звездой в Адмиралтейской Слободе. Это не туристический маршрут, не заброшка. Это самый настоящий жилой дом. Условия жизни, от которых вы шокируетесь. Самодельные уличные туалеты в ужасном состоянии даже без освещения. Выбитые окна, общие кухни, протекающий потолок. О капремонте смысла говорить, думаю, нет. Завершим, наверное, весь этот рассказ цитатой жильца. У кого есть деньги, переезжают. У кого нет, пропадают.
Срібло хіт-параду зашкварів за головною глоткою Russian Federation. Воно перевершило само себе, адже Буча, виявляється, вже була не інсценована, як вони казали раніше, а там стратили проросійських громадян.
Так скажите, кто погиб в Буче? Кого убили? И выяснится, что эти люди были пророссийских взглядов. Кто их убил? И выяснится, что все идет к теробороне Бацман, да, его фамилия была? Теробороны, которая там.
Боц, Боц.
Боцман, да.
Боцман. Бацман это из другой.
Да, они все одинаковые.
Ну, они, да, там рядом.
Ну или кличка.
Бацман, Боцман, Герман, Сперман. Яка взагалі різниця? Просто вони накидають на правду купу всякого зверху, що потім люди, які слово чули Буча, такі казали: фух, мене так втомила ця тема. Е, колись вони так засміяли дві події. Пам'ятаєте глузливу фразу про британські учені? Ну, типу, щось вони там дурне віднайшли. Її нав'язали, коли британські вчені підтвердили, що Олександра Литвиненка отруїли полонієм. Або, наприклад, засилля пісні третього сентября Шуфутинського. Цій пісні було скільки? двадцять років, коли вона завірусилася. А знаєте чому? Тому що стався Беслан, і аби перебити інформаційно, то варто вигадати мем про костри рябін. Ну і перше місце, звичайно, що
Я маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
гвинтівка знайшла гвинтика і його закрутили в Підмосков'ї. А все чому?
Хочу сказать одно, что если кто-то думает, что ему сойдет с рук его гадость, его подлость, его предательство, нет, всему просто свое время.
Хоча я поки не побачу відео, то я не повірю, бо вже з'являється купа діпфейків, де Ківа, наче живий, каже, що з ним все окей.
Не хочешь умереть от холода? Не нравится тебе темнота? Значит, ты собака, агент Кремля.
А всралися одразу, як інші недобиті колаборанти типу Царьова.
Многие были не в восторге от того, когда его приняла Россия, когда его приняли в ряды О Пэ Зэ Жэ.
Вот, исходя из его прошлого. Но уже если приняли, то Россия отвечает за его безопасность. И удар по Киве – это удар по России. А удар по России по всей России. Надо воспринимать всерьез и отвечать всерьез. Ну,
Так і пропагандисти жимжимнули, що знайти можуть усіх.
Сожалению, реалии наши сегодняшние таковы, что Украина очень агрессивно действует в нашей стране, на территории нашей страны через свою агентурную сеть, которая у них очень широкая, и она продолжает ее расширять.
Я взагалі не виключаю, що Ківу вбило альтер-его Киви, яке розповідало, що росіян треба вбивати.
Своего сына воспитаю его и заставлю, чтобы он воспитал своих детей в ненависти к этой русской нации. Потому что для меня это чума.
By the way, вмер Ілюха, та й хі ним. Так, мемів стане менше, але добре, що його дістали. Діані Панченко, як то кажуть, приготуватися. Хочете більше ржачу з росіян, то я роблю це тупо щодня на каналі Right Now. Лінк лишаю під відео або шукайте в пошуку просто Right Now. Всіх обіймаю, побачимось дуже скоро. Па-па!